Привіт, друже! Рада тебе бачити на нашому каналі. Сьогодні ми вирушаємо в справжню подорож у саме серце тропічного лісу, де дерева тягнуться до неба, де живе безліч неймовірних істот, і кожен куточок дихає життям. Тож влаштовуйся зручніше, буде цікаво. Уяви собі місце, де завжди літо, де повітря пахне зеленню, а життя кипить на кожному кроці. Це тропічні ліси. Їх ще називають легенями землі. І зараз ти дізнаєшся чому. Тропічні ліси ростуть біля екватора у Південній Америці, Африці та Азії. Тут постійна спека і дощі. Саме це створює ідеальні умови для мільйонів видів тварин і рослин. У тропіках мешкають найбільш різноманітні істоти на планеті. Деяких з них ти не зустрінеш ніде більше, наприклад, яскравого тукана чи рідкісну отруйну жабу. Тутешні дерева такі високі, що створюють зелені хмари, їхні крони не пропускають світло донизу, тому нижче ростуть інші тінолюбні рослини. Ці ліси вироблюють кисень і зберігають воду. Вони захищають нас від глобального потепління, вони поглинають вуглекислий газ. Але щороку люди знищують мільйони гектарів тропічних лісів через вирубку, пожежі та ферми. Це загрожує всьому живому на планеті. Кожен з нас може допомогти садити дерева, берегти папір, обирати екотовари, бо ліси – це життя і наше завдання – берегти їх. Тропічні ліси – це не просто джунглі, це серце нашої планети, і воно потребує турботи. Якщо тобі сподобалось відео, постав лайк, підпишись, щоб не загубитися серед джунглів, і напиши в коментарях, яке тропічне створіння ти б хотів побачити на власні очі.